Усі шестеро гірників, які травмувалися під час вибуху у шахті шахтоуправління Покровське, мають опіки тулуба, кінцівок, очей, дихальних шляхів, розповідає завідувач відділенням Олег Андрієв.
Они были прооперированы, вчера все прооперированы, различного типа операции были им произведены, тем не менее они были прооперированы все. А вот сегодня мы продолжаем этапные операции по удалению некрозов, ожоговых мертвых тканей и закрытию этих ран искусственными покрытиями. У двоих пациентов, у двоих пострадавших 85% поверхности тела, у двоих 75% поверхности тела и еще у двоих 60%.
За словами Олега Андрієва, сьогодні до опікового відділення перевели одного із трьох гірників, який лікувався у Покровській лікарні.
Перевели из Покровска седьмого пострадавшего, но у него там порядка 5-7% поверхности тела.
Наразі у Покровській міській лікарні лікуються двоє гірників. 21-річний Максим Блохін каже, отримав найлегші травми у порівнянні зі своїми колегами. У хлопця забій спини та садна. Про вибух розповідає таке.
Я по наряду и шел в четвертую смену на первую ленту ГКШ, главный конвейерный штрек, на ремонт КТВ, это кабельно-тросовой выключатель, защита конвейера. После того, как я его ну, исправил, подошел к насыпщику, что там качал, и буквально в этот же момент прозвучал хлопок. Все, что я запомнил, это хлопок, пыль, и я лечу, отлетаю в сторону бункера.
У день вибуху знімальну групу Суспільного на території шахти не пропустили. На прохідній сказали, керівництва на місці немає. Також не коментують ситуацію і телефоном. Сьогодні тут створили державну комісію, яка буде розслідувати причини вибуху на шахті.
Фахівцями Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці вживаються заходи щодо створення комісії та проведення розслідування нещасного випадку.
На місці працювала слідчо-оперативна група. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
Нагадаємо, від вибуху, який стався о 5 ранку 31 липня, травмувалося 10 гірників. Один із них, 35-річний Євген Чура, від отриманих травм помер у Покровській лікарні. Вікторія Левчук, Діана Суботіна, Олександр Кідалов, Євген Єжов. Новини на Суспільному.